На хвильку уявіть собі, що українські бійці, які зараз стримують ворожу навалу, отримали 15 тисяч літаків, 7 тисяч танків, 376 тисяч вантажівок, 51 тисячу потужних військових джипів, незліченну кількість гвинтівок, пороху, пістолетів, автоматичної зброї. Для України, яка веде війну проти загарбників, усе перелічене мною лежить десь за межами уяви. І це зрозуміло, бо ми роками торгуємося і випрошуємо кілька десятків літаків, а тут 15 тисяч. Але у 40-х роках минулого століття саме таку військову допомогу від Сполучених Штатів Америки отримав Кремль та СССР. Обсяги поставок були вражаючими. До прикладу, усі ми знаємо про легендарну совєтську «Катюшу», яку пропагандисти оспівали у фільмах та піснях. Але мало кому відомо, що основним шасі для неї стали саме американські «Студебекери». Совєтські аси літали на американських винищувачах, а танкісти дійшли до Берліну на їхній бронетехніці. Ось легендарний пілот, триразовий герой СССР Олександр Покришкін біля американського літака «Аерокобра», на якому здобув усі свої перемоги у небі. Аби допомогти комуністам побороти нацистів, окрім зброї, Вашингтон постачав сталінському війську геть усе – від величезних заводів до крихітних гудзиків, з виробництвом яких легка промисловість СССР справитися теж не могла. А ще трактори, одяг, взуття, пальне, метал і навіть улюблені валянки. Діставалося не лише військовим, бо допомогу розкрадали і цивільні. Однак пройшли роки, і про усе це в Москві чомусь воліють не згадувати, принципово витягуючи на свої паради побєди совєтський мотлох. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про ленд-ліз, або що допомогло Сталіну і союзникам здобути перемогу над нацистами, і що чекало б на комуністів, якби ленд-лізу не було. Якщо ви вперше на каналі, то не лінуйтеся, підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube. А отже, його побачить більше глядачів. Вересень 1939 року гітлерівська Німеччина нападає на Польщу, спалахує Друга світова війна. Одразу після цього у Сполучених Штатах Америки починає діяти закон про нейтралітет, згідно з яким країні заборонено постачати зброю сторонам конфлікту. Але уже за кілька місяців Третій рейх зумів захопити значну частину Європи. Загроза вторгнення нависла навіть над союзником Америки Великою Британією. У травні 1940-го британський прем'єр Вінстон Черчіль просить у президента Америки Франкліна Рузвельта надати Лондону 40-50 старих есмінців в обмін на доступ до британських військово-морських і повітряних баз в Атлантичному океані. Тоді війська Британії вели бої з гітлерівцями, і під ударами підводних човнів вермахту англійський флот втрачав десятки кораблів.
При тому англійці розуміли, що просто так кораблі їм навряд чи дадуть, бо це дороге задоволення, і одразу запропонували три схеми взаємовідносин. Власне, безоплатний дар, оплата готівкою або оренда, тобто лізинг. Зрештою, зійшлися на третьому варіанті, і у вересні 40-го перші американські есмінці вирушили в оренду до Британії. Що ж було далі? Німецькі війська поглинали нові території з неймовірною швидкістю. У листопаді 1940-го старий Френк, як називали Франкліна Рузвельта, всупереч усім соціологічним прогнозам стає першим в історії США президентом, якого обирають на третій термін. Він заявляє про повну підтримку Англії у боротьбі проти Гітлера. Пропонує ухвалити закон про ленд-ліз від англійських слів «ленд» – позичати і «ліз» – здавати в оренду. Його суть пояснює у своїй знаменитій промові. Якщо горить будинок сусіда, а в тебе є садовий шланг, позич його сусідові, поки не спалахнув твій дім. При цьому не кажи йому про вартість шланга, коли пожежу загасять, сусід обов'язково поверне тобі його. Це так, на хлопський розум. Насправді ленд-ліз передбачав передачу військової техніки і матеріалів тим країнам, чия обороноздатність була важливою для США. Причому зброя і матеріали, які були знищені чи втрачені в ході бойових дій, оплаті не підлягали. Майно, придатне для цивільних потреб після війни, мало бути повністю або частково відшкодоване. Збережена військова техніка чи обладнання поверталися назад до США. Варто сказати, що така ідея не виникла на порожньому місці. Вона зародилася у Міністерстві фінансів США, коли одного разу юрисконсульти відомства натрапили на закон, прийнятий ще при президентові Бенджаміну Гаррісону. В архівному документові зазначалося, що військовий міністр, коли за його розсудом це буде в інтересах держави, може здавати в оренду на термін не більш як 5 років власність армії, якщо країна не має у ній потреби. Виходило, що ленд-ліз був вигідний усім. Союзники отримували техніку, але фактично нічого не платили за неї. Рузвельт взагалі вбивав кількох зайців. По-перше, виконував свою передвиборчу обіцянку, що наші хлопці ніколи не братимуть участі в чужих війнах, і втримував війну якомога далі від кордонів США. По-друге, така схема дозволяла Вашингтонові розширювати виробництво і створювати нові робочі місця. Адже, щоб відправити союзникам спорядження, його треба було виготовити, бо запаси не безкінечні. Тобто американські корпорації отримували замовлення, зростала зайнятість населення, споруджували нові військові підприємства, що все укупі забезпечило США якісний економічний стрибок. Є цифри, що у той період в Америці було збудовано 2,5 тисячі заводів. За 10 років промислове виробництво зросло більш як удвічі. Якщо до війни Америка виготовляла 40% усієї світової продукції, то до її завершення 62%.
Тобто, коли зараз нам говорять віддавати гроші за поставки військової техніки, то треба розуміти, що більша частина виділених фінансів таки залишилася у їхній економіці. Ну і по-третє, надаючи допомогу будь-яким країнам, Америка мала на них суттєвий вплив. Наприкінці війни у боржниках Вашингтону була чи не половина держав світу – Європа, Азія, Латинська Америка – усі ті, хто воював проти Гітлера та його поплічників. Отже, зважаючи на усе це, у березні 1941 року стараннями старого Френка закон про ленд-ліз таки підписали. Але не варто думати, що одразу після цього СССР почав отримувати військову допомогу. Зовсім ні. Настрої були такі, що тоді комуністам не дали б і старої іржавої гвинтівки, оскільки Москва вважалася таким самим агресором, як і Німеччина. Як відомо, внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа СССР напав на Польщу, а згодом і Фінляндію, сам допомагав Німеччині поставками, і у середовищі світових лідерів Сталін справедливо стояв на одному щаблі із Гітлером. Але все змінилося у червні 1941-го, коли Німеччина несподівано напала і на Союз. Партнер миттєво став ворогом. Для совєтської армії це був шок і розпач. Такого ніхто не очікував, лише за кілька днів війська Вермахту розбомбили десятки аеродромів, спалили сотні танків, літаків та артилерійських установок. Дійшли до Львова, скидали фугасні бомби на Київ і зуміли нагнати страху на усю Красну армію. Тільки за півроку боїв німці захопили в полон неймовірну кількість красноармійців від 3,5 до 4 мільйонів осіб. Уявіть собі ці цифри, щонайменше 3,5 мільйони бійців Красної армії опинилися у полоні. Ось унікальні фотографії, які свого часу надав Центр досліджень визвольного руху. На них видно масштаби краху комуністичного війська. На них німці ведуть тисячі військовополонених. Ви спитайте, а як так могло статися? Адже Союз – це величезна машина, яка увесь час готувалася до війни, грала м'язами і залякувала світ. А все дуже просто: солдати відмовлялися воювати за батька Сталіна і комуністичний режим, були деморалізовані і справді масово здавалися на милість ворогу. Ми про усе це детально розповідаємо у своєму випуску «Міфи Великої Отечественної війни». Німці вдерлися у червні 1941-го, а вже восени наступали на Москву. Жовтень запам'ятався москвичам запахом горілого паперу і золою від спалених документів, які знищували усюди, закритим метро і натовпами на вокзалах, що намагалися за будь-яку ціну втекти з міста.
Поширювалася паніка і чутки, що столиця СССР приречена і її от-от здадуть ворогові. Так, усе це було не так вже й давно. Ці факти повинні пам'ятати не лише ми, але і агресор, який розпалив вогнище війни проти України. Сталін справді перебував у жахливому становищі. У перші місяці війни Союз зазнав величезних втрат. 21 тисячу танків, 17 тисяч літаків, 33 тисячі гармат були знищені. Майже 1500 промислових підприємств були змушені перебазуватися вглиб держави і ще не встигли налагодити виробництво. Німецькі війська наближалися до Москви. Не було впевненості, чи їх вдасться зупинити. І от у такій доволі невтішній ситуації світ приймає рішення допомагати технікою і озброєнням і СССР, бо вийшло так, що совєтський тоталітарний режим тепер воював з їхнім спільним ворогом – нацистами. І це ще одне свідчення, що в політиці немає вічних друзів і ворогів, а є лише інтереси. Тож Черчіль і Рузвельт пообіцяли Сталіну, що забезпечать комуністичну імперію, цитую, максимальною кількістю тих матеріалів, яких вона потребує якнайбільше. Але тут один цікавий факт. Спершу президент Америки не міг провести закон про допомогу СССР через парламент, бо за це ніхто б не проголосував. Логіка американських політиків була такою: як допомагати колишньому союзнику Гітлера. Відтак Рузвельт пішов на хитрість. Американські вантажі для Союзу спершу постачали до Великої Британії, а вже звідти до Красної армії. Що постачали, в яких об'ємах, як американська допомога діставалася не лише бійцям, але і цивільним, та які курйозні випадки це спричиняло, ви дізнаєтеся трішки пізніше. А зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вони на передовій, в дощ, туман, сніг і мороз знищують окупантів і роблять усе, щоб їм не допоміг жоден ленд-ліз ні від комуністичного Китаю, ні від диктаторської Кореї. Власне, бійці збирають гроші на закупівлю FPV-дронів та бомберів. Чому їх треба багато, думаю, пояснювати не варто, бо більше FPV – більше мертвих окупантів. Тож, якщо маєте зайву копійчину, не шкодуйте, закиньте їм, усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і вдячні навіть за одну гривню.
І ми продовжуємо. Отже, якщо на початках допомогу Москві давали таємно, то вже у червні 1942 року посол СССР в Америці Максим Літвінов та американський держсекретар Кордел Гел підписали угоду про ленд-ліз. З цього моменту усе почалося наповну, усе сипалося як з рогу достатку. З Сполучених Штатів Америки в комуністичну імперію пішли не лише військова техніка, але й паротяги, верстати, кольорові метали, польові телефони, кабелі, нафтопродукти, спорядження, шкіри, ковдри, харчі і багато-багато іншого. Зараз ми розповімо про це детальніше, але щоб ви розуміли, то американці навіть постачали у Союз валянки, до яких там так звикли і не могли уявити без них холодні російські зими. Для цього у Сполучених Штатах Америки спеціально знайшли російського емігранта, який налагодив необхідне виробництво. Отже, зараз ми перелічимо, що отримали комуністи у рамках ленд-лізу, а ви вирішите самі, чи була б можливою перемога над нацистами без цього. Тож за увесь час війни США відправили в СССР майже 15 тисяч літаків. Зокрема, на американських винищувачах «Аерокобра» літали такі аси, як тричі герой Совєтського Союзу Олександр Покришкін, про якого ми уже згадували, Григорій Речкалов, брати Глінки та інші. 7 тисяч танків. Танкові частини, які одержували американські шермани, перетворювалися у гвардійські. Це була свого роду данина поваги до американських союзників. У совєтській армії були з'єднання, укомплектовані винятково американською бронетехнікою, окремі полки, бригади, корпуси. Зокрема, перший механізований корпус зі складу 2-ї гвардійської танкової армії у січні 1945-го мав у строю 136 шерманів і жодного совєтського Т-34. Герой Совєтського Союзу Дмитрій Лоза відгукувався про шермани так: машина була хороша, але зі своїми плюсами і мінусами. Коли кажуть, що начебто танк був поганий, я відповідаю: вибачте, поганий порівняно з чим. В результаті після совєтського Т-34 саме Шерман стояв на другому місці за масовістю серед усіх середніх танків. Вони відзначилися на багатьох фронтах Другої світової. Ось доволі показове фото: красноармійці біля Шермана і надпис «Русские прусских всегда бивали». Цікаво, як би вони робили це, зокрема без американської бронетехніки, мабуть, пересідали б на віслюків, як це є зараз. Совєти отримали 375 тисяч вантажівок лише для однієї «Катюші», якою так гордяться росіяни, США відправили 20 тисяч студебекерів. У той час в СССР випустили 600. Порівняйте, 20 тисяч і 600. Практично усі «Катюші», зібрані на базі совєтських автомобілів, були знищені під час військових дій. І це пояснює факт, чому сьогодні на усьому постсовєтському просторі збереглися тільки 4 автентичні реактивні міномети.
Йдемо далі. Наприкінці війни Красна армія асоціювалася з американським джипом Вілліс. На фронті вони також траплялися скрізь. Ця невелика, але потужна і маневрена машина возила командирів, служила розвідникам, зв'язківцям, саперам, медикам. Ось красноармійці їдуть на Віллісах по Києву. До речі, у Штатах цей джип популярний і досі. Загалом, якщо підсумувати, то на 31 танк совєтського виробництва припадало 10 імпортних, а на 13 літаків 10 іноземних. І це, звісно, не все. Щоб перелічити повністю номенклатуру поставок, мабуть, треба було б списати не одну сторінку. Йшли мотоцикли, трактори, локомотиви, катери і кораблі, спирт, гудзики. Зокрема, американці надіслали совєтському війську 15 мільйонів пар взуття, тобто забезпечили принаймні однією парою половину бійців від загальної чисельності Красної армії. Солдати згадували, що вперше спробували шоколад або какао тільки на війні, і вони були американського виробництва. Тепер, після війни, легко казати, що ленд-ліз нічого не значив, він перестав мати велике значення набагато пізніше. Та восени 1941 року ми все втратили, і якби не ленд-ліз, зброя, продовольство, теплі речі для армії і чимало іншого, ще питання, як повернулися без справи. Цитував Анастаса Мікояна, який відповідав за поставки сталінський перекладач Валентин Бережков. Коли до нас стала надходити американська тушонка, комбіжир, яєчний порошок, борошно, інші продукти, які одразу вагомі додаткові калорії отримали наші солдати. І не лише солдати, дещо перепадало і тилу, згадував Мікоян. Про те, як перепадало тилу, свідчить одна курйозна історія. Разом із вантажівками американці надсилали для водіїв шкіряні пальто. Однак, як згадували очевидці, вони діставалися не пересічним шоферам, а всіляким керівним працівникам, зокрема і високої ланки. Одного разу глава британського уряду Вінстон Черчіль прилетів до Москви на переговори, і в аеропорту його зустрічала делегація, чимало членів якої були вбрані у водійські шкіряні пальто. Схоже, мене тут зустрічають члени профспілки водіїв, чи то пожартував, чи то здивувався британський прем'єр. У 1963 році маршал Катафалк, відомий м'ясник Георгій Жуков, промовив такі слова. От зараз скажу, що союзники ніколи нам не допомагали, але ж не можна заперечувати, що американці нам гнали стільки матеріалів, без яких ми б не могли сформувати свої резерви і не могли б продовжувати війну.
Причому, якщо американські ЗМІ завжди об'єктивно висвітлювали виконання програми ленд-лізу, то совєтські постійно цитували претензії Сталіна до технічних характеристик отриманих літаків і танків, або ж зовсім замовчували американську допомогу. Дійшло до того, що в березні 1943 року американський посол СССР Аварел Гарріман не стримав образи. Совєтська влада, мабуть, хоче приховати, що отримує допомогу ззовні. Очевидно, вони хочуть запевнити свій народ у тому, що Красна армія бореться у цій війні одна. І в часи СССР, і в теперішній Росії допомогу по ленд-лізу справді постійно применшували, заявляючи, що на фоні усієї виробленої продукції вона складала лише 4%, тобто відіграла мізерну роль у перемозі над нацистами. Більшість поставок до Совєтського Союзу відбулися лише після того, як у Другій світовій війні відбувся перелом, заявляв науковий керівник Російського воєнно-історичного товариства Міхаїл Мягков. Допомога до Московської та в період Сталінградської битви була мінімальною і жодним чином не задовольняла потреби СССР у продовольстві і боєприпасах, казав він. Справді, близько 70% ленд-лізівських вантажів комуністична країна отримала починаючи з другої половини 43-го. Інколи це намагаються трактувати так, що, мовляв, цинічні союзники вичікували, чия візьме. Але насправді це має пояснення. Усю допомогу доставляли через три основні маршрути: арктичні через Атлантику і Норвезьке море в Мурманськ, Архангельськ і Сєвєродвінськ, трансіранський через Перську затоку, Тихоокеанський, зокрема і повітряна траса Аляска-Сибір для перекидання літаків. І ось оптимальним маршрутом, найшвидшим і найкоротшим був арктичний. Термін доставки через нього складав 2 тижні. Та разом з тим він був і найбільш небезпечним, оскільки з 42-го року німці зосередили там багато авіації та флоту. Вони нападали на кораблі і топили їх разом з усім, що було на борту. Є статистика: за 78 рейсів, які здійснили з серпня 41-го по травень 45-го року, союзники втратили там 85 торгових суден і 16 військових кораблів. Тому в 42-му і 43-му з поставками і виникли певні проблеми. Тихоокеанський та трансіранський маршрути були набагато довшими, плюс додатковий час ішов на те, щоб перекинути поставлену техніку на Східний фронт. Наприклад, маршрут через Іран займав близько 50 днів. Однак це було не так небезпечно, як арктичні конвої, і за цими маршрутами СССР отримав понад 70% вантажів.
Якщо ж підсумувати усе сказане, то в будь-якому випадку ленд-ліз точно врятував імперію від краху і дав можливість перемогти нацистську Німеччину. Ще у 43-му році сенатор США Джордж промовив таку фразу: «Майбутні історики визнають, що дата підписання закону про ленд-ліз була днем поразки держав осі». Так і сталося. Тому, коли на болотах кричать, що «можем повторить» і лякають Львів чи Берлін своїм військом, то їм варто пам'ятати, що якби не іноземна допомога, то воювати у Другу світову вони просто не мали б чим. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили, як Америка рятувала Союз. Якщо вам сподобався випуск, поставте вподобайку. Бережіть себе, зустрінемось.